Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. І зараз у нас іде, як кажуть, да, бачили, розпаковочка. Розпаковочка у нас центрифуги на МТЗ. Оригінальна білоруська центрифуга. Багато хто спорить, і напишіть в коментарях, хто чим користується і кому що краще. За центрифугу недавно одних хлопців казав, що не хочуть вони ставити центрифугу на МТЗ. Тут прокладочки йдуть. Потім упаковщик хто. Ну, це таке вже в комплектації. Далі. Така центрифуга. Чого не хочуть ставити центрифугу? Того, що кажуть, що вона з'їдає будто присадки. Не знаю, наскільки це правда, що вона відбирає присадки в маслі від самого масла. Напишіть, не знаю, наскільки це так, наскільки це ні. Центрифуга виглядає, думаю, обзор, це буде більше обзор, щоб розуміти, і багато хто знає по центрифуги, але все ж спор, думаю, в коментарях краще написати, кому що краще для тих, хто став і те, і те. На мою думку, краще центрифуга, якщо її хтось там, ну, це фантастика, раз в місяць чисте, да, наприклад. Це із області фантастики, але це може краще центрифуга тим, що відбирає, але якщо брати там фільтр VIX, який там ми ставимо, там я собі в автомобілі практично ставлю віксовські фільтра завжди, вони мені подобаються. Подобається сам завод, дивився кучу раз обзор самого заводу VIX. І смінні фільтра скрутив і не заморачуюся. Це, на мою думку, чому мені краще і именно сам фільтр вместо центрифуги. В попередніх відео там я показував, якщо треба, зроблю зрівняння, але я не думаю смисл, щоб сам корпус вам показувати. Центрифуга, оригінал Білорусь, якого вона є, щоб ви розуміли, який оригінал. І для покупочки ви вже будете знати, що ви заказуєте, який товар ви заказуєте, якщо оригінал. Я ж кажу, під менеджера зараз міняють ціни на сайті, добавлять відео під фото, під позицію на сайті, і ціна буде на сайті актуальна. Так що, хлопці, думаю, що це було корисне відео. Звертайтесь, пишіть. Пока-пока.